Давайте подивимося початок лютого. Я не нагнітаю ситуацію ні в коєму разі. Момент який? Перший. Наші жезли. Жезли, якщо пам'ятаєте, нам випадають зазвичай, вони як ракети, котрі летять. І зараз випадає початок розкладу, є момент карти подарунку, дарення. Карта дарення – це нехватка ресурсів, нехватка тих знарядь, котрі необхідні. І я гадаю, що зараз, знаєте, це виглядає таким чином, що ми готуємося, плануємо, розуміємо, що нам робити. З того боку, так само наразі намагаються розробляти плани та переходити до певних дій, але є нехватка ресурсів, і я гадаю, що не тільки особового складу, а й знарядь, набоїв і так далі. Але в початок лютого велика вірогідність того, що будуть масовані удари знов ж таки. Жезли – це не найліпша карта для цього питання. Другий момент. Знов ж таки, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це певне загострення ситуації і переход не в пасивну таку війну, коли ми знаємо, що ворог там, і він щось робить, і ми тут і те, що зробимо. Тут момент того, що пряме столкновення, зіткнення, пряме зіткнення. І знов ж таки, ну дивіться, так не буває. У нас ідуть карти підряд. Ножа в спину – це момент того, що ти на Росію падають, ножі в спину. Ці ситуації, на котрих ти очікуєш, що тобі допоможуть, тебе якось підтримують, підступна відповідь, підступні дії з того боку, з тих людей, на котрих ми очікуємо. Знов ж таки у нас туз кубків, туз пентаклів – це
Ми очікуємо, чи Росія очікує?
чи Росія очікує. Тобто момент який? У нас у Росії за розкладом є певний план, що їй повинен допомогти цей, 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 дати це, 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 і ми зробимо це, це, це. А в нас виходить так, що Ця карта – це момент зради, тобто, коли ти очікуєш допомогу, вона не буде надана і воно буде як ножа в спину встромити. Ця карта – це момент туз пентаклів, це нехватка ресурсів. Тобто ми очікуємо, якщо пам'ятаєте, коли навіть розмови не було про Рамштайн, ми казали, що випадає карта туз пентаклів, але вона випадала в нас в прямому положенні, тобто нам дадуть. А тут ми очікуємо, але цього не буде, чи буде не в тому обсязі, котрий потрібен. І найголовніший момент який? Фортуна, карта фортуни, вона перевернута, тобто не, пацан к успіху йшов, не пощастило. І найголовніший момент перевернути туза чаш, кубків. Це момент, знаєте, коли ти хочеш напитися води, а з перевернутого стакану ти її не вип'єш. Тобто немає моменту. Більш того, з кожним днем, чим довше не буде миру, карта миру в нас випадає перевернута, тим більше карта повішений і карта диявола. Диявол – це певний ланцюг, котрий тебе сковує по рукам, по ногам, і ти стаєш заручником ситуації. І в кінці розкладу, знову ж таки, на Росію випадає дуже сумна карта, вона випадала у нас в попередньому розкладі. Це карта жнив, але вона випадає в нас в перевернутому положенні. Але вона випадає в відбій. Вона випадає в перевернутому положенні. Тут є, знаєте, як прислів'я, що посієш, то й пожнеш. Тобто час пожинання. Знаєте, момент такий, карти Таро – це не контурні карти. Але так буває, що ти витягаєш карту і ти звертаєш саме на конкретну деталь на карті. Карта дурня – це, знаєте, марні сподівання, якісь ситуації, котрі пов'язані з певними такими піщаними замками. Але, витягши зараз карту, вперше на що звернув увагу, це була сумка. Я гадаю, що, ну, я не знаю, чому Суми необхідно бути, Сумщина необхідно бути максимально зібраними, оскільки велика вірогідність провокацій і моментів, знаєте, якихось прямих загроз, але я кажу не про ракетні, а саме про людські комунікації, тобто людські фактори. Це перше, на що звернув увагу. Другий момент – це двійка Двійка мечів – це карта, насправді, якщо її трактувати, як знаєте, певне нерозуміння, в якому напрямку рухатися, і певне нерозуміння, звідки прилетить. Але в цій карті я звернув увагу на воду. Тобто випадає вода. Вода, я не знаю, можливо, чи Миколаївщина, чи Одещина. Намагання все одно бити по цивільним будинкам, по об'єктам інфраструктури, просто бити. Бо в нас є можливість, що там як долітає. Це перший момент. І ще один момент, на котрому необхідно звернути увагу. Ми казали з вами про Західну Україну, про частину ближче до території Білорусі. Я не знаю чому, там необхідно бути максимально врівноваженим, максимально зважити усі ризики, оскільки з того боку також можуть бути моменти того, є плани. Я все ж таки хочу дуже сильно помилятися це раз. Лютий місяць є велика вірогідність того, що з того боку можуть бути наміри, намагання прийти, перейти чи зробити якусь підлу провокацію. До цього необхідно бути готовими. І якщо б виділяти, я б виділив Сумщину, Миколаївщину, захід України. Саме на ці регіони, не саме на ці, ну, за відчуттями, я б сказав саме, що ці регіони найбільш можуть підвергнутися втручанню.
Чи можемо ми подивитися наслідки цього, ну, потенційного втручання в ці регіони? Чим закінчиться?
У нас випадає дурень, марні, хибні надії. І сьомка мечів — це ми ту ношу починаємо розкидати і вбігати, втікати. Тобто момент того, що в них не вийде. Це і більш того, якщо б мене питали, до мене звернулися би з Білорусі чи з Росії за консультацією, я б сказав би, що навіть не намагайтеся. Тобто це дурна трата часу, ресурсів, сил, і ви не виходите. Третя карта, якщо дивитися, це карта страшного суду. Тобто момент того, що нічим добрим, гарним для вас не світить.
Карта необмеженого вибору перевернута, тобто хибні надії на те, що в них вийде. Воно може зробити некомфортним наше життя на певний час, але ми вже в 11 місяців живемо в певних некомфортних умовах. Дивіться, перший момент того, що в нас випадає, ми питаємо про нас, у нас випадає карта миру. Вона випадає в прямому напрямку, вона випадає в тому, що все буде добре. Більш того, ми розуміємо, в якому напрямку рухатися. Туз посохів – це певна, знаєте, палка, на котру ти можеш спиратися для того, щоб йти вперед. Випадає карта миру, випадає карта перевернутих тих наших страхів, негативних ситуацій та негативних моментів. І момент звільнення території. Момент звільнення території і повернення території додому, до України. Це знову ж таки ми кажемо про той час, котрий, знаєте, обозримое будущее, максимально обозримое будущее. Важкий, дивіться, воно прекрасно, хтось скаже, що все погано, погані розклади і більше ми тебе дивитися не будемо, але ми повинні бути максимально об'єктивними. Ні, ну я завжди читаю коментарі і я вибачаюсь минулого разу стосовно Західної України, правильно казати Захід України. І ти ніколи не замислюєш до того, це знову ж таки нас відрізняє від росіян. Тобто, коли тобі роблять зауваження, необхідно його аналізувати, і я розумію, що це не просто помилка, котру я і багато українців робить на протязі всього життя. Ми самостійно сепаруємо нашу державу, коли ми кажемо Західна Україна, Захід України, Україна вона одна. Тобто треба зібратися, і іноді так, ми всі іноді нудні, і іноді необхідно понудити, але ні в якому разі не опускати руки, рухатися вперед. І в нас кожен день нас наближає до перемоги.